День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Бонд від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 14 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 97 сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ясень, натуральне дерево, прикрашені декоративною хромованою трубкою та є з натурального дерева вставка по низу дивану. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку та отримуємо спальне місце 1 метр 47 сантиметрів на 1 метр 94 сантиметри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван комфортний, навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір на диван можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!